Я дуже рада, що вчора відгукнулася клієнтка, про яку я думала два роки, слідкувала за нею в соцмережах, а вчора вона мені поставила запитання, чи можу я замовити свій улюблений продукт Aloe Vera Persik, за яким вже дуже скучила, чи ви можете мені в цьому допомогти, щоб на власний дисконтний номер це зробити. І, звісно, ще я бачила, що у неї зміни в житті, що є маленька дитина, і вона запитала, чи допоможе або чи не завадить гель алоє персик при вигодовуванні, справжньому натуральному вигодовуванні, так, грудному. І я з радістю повідомила, що не те, що не завадить, а навпаки допоможе, тому що якраз підтримка всієї ендокринної системи, капілярної системи – це те, що допоможе тримати молочні залози в нормі, щоб не було е, маститів, мастопатій і в майбутньому в тому числі це буде запобігати і на випередження, тобто нормалізація капілярного кровообігу, підтримка всієї ендокринної системи і ще й до всього буде якісніше молоко для дитини. Тому ласкаво просимо, матусі, звертайте увагу, як підтримати себе і своїх діток. До зустрічі!